Майже шість мільйонів гривень на реставрацію пам'ятки архітектури місцевого значення мають витратити в Сумах. Йдеться про альтанку. Збудували її на початку ХХ століття. Востаннє ремонтували два роки тому. Що та як мають там змінити реставратори, питала Євгенія Токарєва, поки розмови вела з місцевими істориками та архітекторами.
Альтанка стоїть на Покровській площі понад сто років. Вона пам'ятка архітектури місцевого значення. Реставрувати її у департаменті інфраструктури міста вирішили цьогоріч. В основі проєкт, який виконав у дві тисячі вісімнадцятому році Сумський інститут архітектурного проєктування. Тоді за ці роботи проєктант отримав двісті шістдесят три тисячі гривень. Ще понад двадцять одну тисячу департамент інфраструктури перерахував місяць тому за його коригування. На думку архітектора Олега Павленка, альтанка не потребує ніяких поліпшень.
Альтанка для міста Суми – це не є просто мала архітектурна форма, а вона є візитівкою, є історичною, є архітектурною пам'яткою, яку е, історія нам подарувала, яка, на, на щастя, збереглася до цього часу. І е, вона не потребує ніяких е, реконструкцій чи е, поліпшень. Вона має бути в такому вигляді, як вона була збудована.
Її таки реставруватимуть. сьомого жовтня відбувся тендер на майже шість мільйонів гривень. Гроші – державна субвенція, яку міські депутати поділили на сесії двадцять дев'ятого вересня. Участь у торгах взяли дві компанії – будівельна фірма «Елітбуд» та «Рембудсервіс Комфорт П». Перемогла остання. Це та сама фірма, яка торік мала реставрувати покрівлю та фасад будинку на Соборній тридцять два, який також є пам'яткою архітектури. Тоді у себе на сторінці у Facebook архітектор Олег Кривцов написав, що замість відновлення втрачених елементів декору будівлі, ремонтники їх просто намалювали. Краєзнавець та історик Олег Корнієнко каже, чим та як оновлювати альтанку має значення.
Якщо е, якісь деталі дерев'яні потребують заміни, то звісно, що потрібен якісний відбір матеріалу. Тобто це має бути в кращому випадку дуб, витриманий дуб, товарний дуб, тобто який висох, який не буде тріскатись. Ну і, звичайно, дерев'яні конструкції потребують, напевно, консервації, тобто нанесення яких-то консервуючих розчинів, які будуть перешкоджати, е, скажімо, гниттю і псуванню. Якщо ми подивимося на нинішній вид, е, вигляд альтанки, то зверніть увагу на цей кіч, це фарба чи це, скажімо, наклеєна якась фольга. От, це, звичайно, неправильно. Чому? Тому що традиційно Вкривали, е, вкривали, скажімо, мідними або обмінними листами, і тому, скажімо, доцільніше б вигляд, бо вона б мала, ну, дах альтанки мав би виглядати там скоріше темного кольору.
Востаннє альтанку ремонтували влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді це робили силами сумських комунальників. Їй пофарбували купол та підладнали фундамент. Цього року в реставрацію альтанки мають вкласти понад п'ять мільйонів гривень і завершити всі роботи до двадцятого грудня. Договір із переможцем аукціону на двадцять шосте жовтня ще був не укладений. Всього починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року компанія «Рембудсервіс Комфорт П» перемогла у двадцяти закупівлях на понад сорок шість мільйонів гривень, у шістнадцяти з яких замовником був міський департамент інфраструктури. Євгенія Токарєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Зустрітися з нами та розповісти, коли мають укласти угоду з підрядником на реставрацію альтанки та строки виконання робіт, директор департаменту інфраструктури Олександр Журба не знайшов часу. Олександр Загорулько, який назвався представником компанії, що виграла тендер, телефоном сказав, що на питання не відповідатиме, та кинув слухавку. Наразі коментарі директора підприємства «Рембудсервіс Комфорт П» ми намагаємося отримати.